Ця програма особлива. Вперше помилки підлеглих у сфері медицини коментує міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Александр, спасибо вам огромное за то, что согласились сегодня прокомментировать мою программу. Вы первый министр в Украине, который такой смелый. <laughs>
Спасибо, спасибо.
А когда у вас что-то болит, сердечко или еще что-то, вы куда лечиться?
Я как потребитель пока не пользовался.
Нет?
Слава богу, нет.
Это не деревянный у нас в офисе.
Нет.
<laughs> Ну ничего.
Ничего.
Це майже територія головної швидкої лікарні країни. Під її порогом ця жіночка лежить вже понад півгодини. За цей час повз йшли люди, байдужі у справах, і тільки ця пані знайшла хвильку схилитися над людиною, що лежить на землі.
Что с вами такое? Может, скорую вызвать?
Нет, спасибо, все хорошо. Я просто в плохом настроении. Спасибо.
Не, ну в плохом настроении так не бывает. Нельзя же лежать. Идите хоть на лавочке посидите.
Спасибо, сейчас пойду.
Не, вам неплохо, честно.
Не, все хорошо, спасибо. Правда. Все хорошо.
Здравствуйте, мене звати Оля Фреймут, ви єдина, хто зголосилися. Дякую вам, ви дуже добра.
Боже, боже, солнышко.
Ви знаєте, я тут пролежала, знаєте скільки, дуже довгий час, хоч би хтось викликав швидку. Дякую вам.
Боже, ну вы, ну, боже, ну, это сам.
Кого ви, як вас звати? Як вас звати? Я вам дуже дякую. Ви розумієте, чому ми це робимо?
Ой, Олечка, боже, я все ваши передачи смотрю. Ну вы честно.
Вибачте, мені так незручно в такому вигляді. Як вас звати?
<laughs> Меня звать Юля.
Юль, ви знаєте, Юль, я вам дуже дякую за те, що ви маєте добре серце. Я коли бачу людей, які лежать, я завжди викликаю швидку. І ваша пропозиція була викликати швидку. Тепер я вже краще виглядаю.
Та ви вообще чудово виглядаєте. Ніколи не думала, що ой, що я вас просто побачу.
Вам було страшно підійти в той момент?
Просто не можна піти. Ні, не страшно. Ну чого ж мені страшно?
Да?
Людині треба допомогти.
На п'яницю не виглядала.
Ні, ну ви що, хати?
Це на пам'ять наша хустинка, бачите, з нашим автографом.
Ой.
Я вас...
Я всім буду розказувати, що я сьогодні побула в такій ситуації.
Давайте вас ще раз Я біжу.
Спасибі вам велике.
За ваше серце, Юлічка, дай вам Бог здоров'я, добре? Все, збираю я манатки і йду на інспекцію.
Спасибі велике.
Команда інспектора провела цей експеримент навмисно, адже щороку 50 тисяч українців помирають ось так, просто неба. Веду вас на інспекцію до головної швидкої лікарні країни. Це відео таємного агента, який пролежав у цій лікарні. Напередодні наш таємний розповів, що в цій будівлі готують їсти для всіх пацієнтів лікарні швидкої допомоги. Дівчата. Ой, дівчатка! Добрий день! Мене Оля звати, а вас?
Валентина.
Валечка, а можна я зайду до вас?
Зараз уже не можна.
А чо?
Вже робочий день почти закінчився, йде уборка.
Навіть в лікарнях при зустрічі з інспектором кухні зачиняють. А що сьогодні й хворі їли?
Сьогодні, ви знаєте, в нас харчування зараз дуже скудне. Є в налічі лише овочі і в налічі є крупи.
А скільки дає держава на харчування?
Ой, <laughs> на сьогодні в нас іде харчування 2,5 гривні.
2,5 гривні? Це на триразове харчування?
Так.
Поспішаю до хворих, яким цю їжу повезли. Хочу побачити цю вечерю за копійки. Ти навіть приїдеш, наприклад, з травмою голови, але можна померти від голоду. Страшно. Одразу на порозі бачу людське горе. Скажіть, будь ласка, а ви з ким приїхали, якщо я вас можу запитати?
Чоловіку уже шості сутки. И благодаря только врачам он еще живет.
Ой, хороше, тримайтеся. Просто я от думаю, прийшла, уявляєте, тільки що поговорила з людьми, які готують їжу, 2,50 дають тільки на харчування.
Да, конечно, это очень тяжело, но врачи здесь очень хорошие.
Хороші. І тут дуже багато моїх знайомих лікарів, які і моїй родині рятували життя. Тому зараз час і їм допомогти, правда ж? Добрий день, можна до вас зайти? Програма «Інспектор Фреймут». Хлопчики, а це хірургія, так? Можна я поспілкуюся з вами? А що у вас тут є з ліки? Заходжу в кімнату без дверей, і замість «добрий день» персонал дзвонить керівництву. Ви хірург?
Так, зараз я просто відповідально.
Так. І лише це хоробре серце залишається на місці. А як вас звати?
Алексей.
Олексій Оля. А чим нейрохірургія відрізняється від хірургії? Всі кімнати одинакові, тільки тим, який лікар тут сидить, так? Рукави. Я зараз...
Є рукавички, все, да.
Де? Покажіть.
Она находится в манипуляционном кабинете.
У вас тільки є оця театральна завіса. Хлопчики, але як? А от і ці дві банки, вони є в кожному кабінеті, до речі. Що це за банки такі? Дезінфекція?
Да.
А ось і старший, і віком, і посадою. Добрий день, Оля Фреймут.
Дуже приємно, черговий хірург.
Да. А чим ви лікуєте?
Всім.
А покажіть мені ліки. Ну покажіть.
Тут ліків немає, тут приймальне відділення.
Ну хоч десь ліки покажіть мені. Ну рукавички.
Прошу.
Покажете? Ви провчилися стільки років в університеті. Вам не шкода, що у вас немає з чим працювати?
Ну, питання не мені задавайте.
А кому? Ну, вам.
Ну да.
Не с чем работать, вопрос не министру.
То, что в таком состоянии больницы, это уже, ну, очень плохо. Насколько я понимаю, там просто неотложная помощь подается уже в палатах.
Лікарня має бути стерильною, натрапляє на потрібні двері. Санітарна кімната. Ось цим санітарочки працюють. Боже, мене ж голова закрутилась, чесно вам скажу. Там перуть постіль від крові. Бачите? Ходіть сюди. Це кров. Тут навіть немає пральних машинок, ви розумієте? Це головна швидка допомога країни. Ні ганчірок. Тут якесь дрантя. Тут просто дрантя. Лікарня, яка має бути просто бездоганно чистою, дивіться, якими швабрами миють підлогу. Тут навіть немає елементарно ганчірок. Туфель загубила. Ні, тут принца шукати не буду точно. Ось і санітарки. А що входить, дівчатка, ваші обов'язки? Ви приходите зранку, ви доглядаєте за хворими, яких привозять.
Ми на аналізи возимо, якщо грязне, миємо.
Людей миєте?
Да.
Ой, хороші. Бомжі. Отож сюди всякий контингент.
І бомжів миємо.
Здравствуйте.
Добрий день, це я прийшла.
А у вас есть разрешение на вот это?
Да, я журналістка Оля.
Ну, я знаю вас, я знаю. Мне разрешение с департамента.
Я до вас прийшла допомогти. Послухайте, який департамент? Вони вас занепастили.
Миленькие мои, ребята, повыключайте.
Вибачте, будь ласка, давайте так. Я не можу не знімати, тому що мені набридло, тому що в цю лікарню завтра можу приїхати я.
Ну, мы с вами говорим, ребята снимают, а завтра я с работы пойду.
Вони знімають. Чого це ви підете з роботи? Почему они боятся?
Они боятся, потому что врачи, так же, как и пациенты, сегодня они находятся без прав элементарных. Они, еще раз говорю, приклеены они к этому штатному расписанию. Не дай бог, если врача выгонят, то очень трудно найти работу. Если брать элементарно лицензионные условия, я не говорю уже о там европейских или там американских, это просто элементарные такие нормальные условия, то по этим стандартам надо будет закрывать, наверное, все больницы Украины. Ну, процентов 95, наверное, если не больше.
Да. Господи. Ці ліфти, тут же ж може застрягнути на віки вічні.
А ось і водій ліфта. В цій лікарні є така посада. Як звати?
Віра Івановна.
Віра Іванівна.
Я вожу больних, Оленька, і всі врачі дуже в нас хороші, професіонали большие, этот сам.
Да. Хороші, я знаю. А як людське горе кожен день бачите?
Да. Ну, всяке бачимо, чесно.
Вмирали люди на вас на руках?
Конечно. І якщо чоловік помирає, то це вивозить хто.
Чи ваша робота?
І це у нас така робота.
Моя хороша.
Ну, що тут?
То це ви ваша така сильна.
Ми на це йшли, і ми це обов'язані робити.
А халати вам тут форму видають, тітя Віра, чи це ви собі самі?
Самі собі покупаємо.
Самі?
Да, на гуманітарки пішли, набрали по п'ятерки, щоб було що поміняти.
Чий одяг купувати?
Они даже по гуманитарке покупают или что-то?
Тетя Вера. Да, а одеваться в секонд-хенде. Яка у вас зарплата, тетя Вера?
Ой, зарплата.
700 тисяч?
Що? 1000. Було трошки більше, і те забрали.
Куди?
Не знаю, якісь 30% було у нас, доплачували і забрали, і на сьогоднішній день нема нічого. І 1000.
Тетя Вера, а у вас є сім'я?
Є син, невістка і внучка.
Хто? О, клас! А чоловік?
Я вдова з 90 років.
Я вам співчуваю. Я вам бажаю просто здоров'я і такої усмішки.
Спасибо, спасибо.
І нехай ніхто не помирає у вас на руках.
Ну, така у нас професія.
Дякую вам за вашу роботу. Піду я далі.
Спасибо.
Там палати, та, тетя Вера?
Ідіть. І там, і пройдіть.
Заходжу до хворих подивитися на вечерю, яка навіть гривні не коштує. Ой, добрий день, вибачте, будь ласка, можна до вас зайти? Дівчатка, тільки ми з камерами. Можна вас знімати? А вже приносили їсти?
Да, кашу, суп приносили в обід, і компот, і ще кашу приносили.
Да, зараз ще. А вечерю? Вже вечеря була, так?
Да.
Просто, ну, персонал старається як може, але подивіться, будь ласка, на цей матрас. Як можна взагалі... По-перше, це метал буде тиснути в плечі. По-друге, подивіться, воно ж настільки старе і знищене. Але якісь ліки, коли до вас лікар приходив?
Не, ну ліки саме купляємо.
Самі, так?
Да, конечно.
Наша маска-лікар підтверджує.
Вчора був випадок, ми півгодини чекали, поки хворі, якби родичі хворого підуть куплять шприци для того, щоб набрати кров, тому що хворому не було чим набрати кров.
В больницах скорой помощи нету элементарного шприцов. Почему?
Почему я не могу ответить? Потому что вообще непонятно для меня эта ситуация. Шприцы – это самое дешевое, что можно купить сегодня абсолютно без проблем.
Кто украл деньги на шприцы?
А почему люди крадут, например, вату или крадут шприцы? Что это ничего, понимаете? Когда это ничего, это коллективное. Ну, смотрите, Советский Союз продолжался 80 лет. Коллективное не работает. Надо иметь свою собственность.
Но доктора говорят, что им не приходят деньги оттуда.
Несушка называется. Ну, того надо сажать.
Кого?
Ну, тот, который не донес деньги.
Так они о вас говорят, <laughs> извините.
<laughs> Не, ну я же шприцы не распределяю. Там деньги распределяются специально.
Деньги даете вы больницам?
Деньги мы даем. Ну, неправильно даем эти деньги.
А тут, да, і вам здоров'я. Душа тут, звичайно ж, немає. І мила немає, боже, лікарня без мила. Але є шафи для одягу. Але навіть вішаків немає. Це було відділення токсикології. Мій таємний агент розповів, що в цій лікарні люди лежать в коридорах. Я навіть знаю, на якому поверсі. Ходімо. Пані Віра, заходьте. Ну, у вас є тут крісло, хоч щось у вас тут є, і сумочка ваша.
Да, є.
Це ваша сумочка, пані Віра?
Да.
Тут ваші особисті речі, да, дзеркальце, можна причепуритися.
Моя.
Знаєте, травматологію, да.
А, ой, тихо, тихо.
Застряло. Ой, застряло.
Тихонько, тихонько.
Слухайте. Бувало таке, що хворі застрягали, пані Віра?
Всякий це транспорт, казав один. Це.
Зараз поїдемо, все буде добре. Пані Вірочка, не переживайте, давайте, може, викличемо допомогу?
Ні-ні-ні, подожди, подожди.
Поїхали, так? О, бачите, як все, слава Богу. Бо як з хворим застрягнеш.
Там травма. Ну, тут два большинство закончил.
Дякую, пані Вірочка. А ось і коридорний пацієнт. Не Оля звати, а вас? Може, я коло вас присяду? Да? Сашенька, скажіть, а чого ви тут лежите?
Перелом шейки бедра.
Ні, чого ви в коридорі лежите?
Палата душно просто.
Душно? А чесно скажіть, там ж є місця, там так само, як...
Не, ну понятно. Душно просто. Вы видите, я даже одеялом не укрываюсь.
Ви просто самі попросили в коридорі. От скажіть, в цій лікарні може опинитися будь-хто.
Конечно.
Чому держава так нас не любить? Чому я плачу податки, моя зарплата відкрита? От не дай Боже, мене зіб'є завтра машина, і я з вами тут в коридорі буду лежати. В таких умовах. Лікарі хороші, але це, знаєте, теж не виправдання. Всі лікарі бояться слово сказати. Ви всі як залякані ж.
Ну, а скажет кто-то один, и все равно не дадут ему дальше <laughs> говорить это.
Всі бояться, що звільнять.
Конечно.
А якщо ви виздоровлюєте?
Спасибо.
Дякую.
Понимаете, сейчас эта больница ничья, вот так грубо говоря. Она ничья, она просто...
А что с ней будет завтра?
Завтра больницы, которые могут принять неотложных пациентов, будут принимать на уровне конкуренции, элементарно.
Головна лікарня швидкої допомоги сама потребує допомоги. Відбулася інспекція у лікарні швидкої допомоги у Києві. Це найголовніша швидка України. Щодня тут рятують життя сотням людей. Обслуговування. Я познайомилася із людьми, які тут віддають своє життя. Пані Віра, лікарі-хірурги, санітарки – це люди, у яких є покликання, комфорт. Це просто біль. Мене вразило, що деякі люди лікуються в коридорах. Немає елементарного ні душу, ні мила. Матраси, постіль. Це дійсно величезний біль наш з вами. Чистота. Лікарня – це найчистіше... Ой, швидка, йде обережно, обережно. Ось привезли. Екстрений. Швидка – це найчистіше місце в світі. Швидка – це
Пряме ножове.
Пряме ножове, о Господи. Боже, тут рятують людям життя щохвилину, вибачте. Вибачте, ви можна я просто... Боже, у людини ніж в животі. Зараз будуть йому рятувати життя, Боже. Боже, яке серце. І професіонали. У лікарні швидкої допомоги дійсно працюють люди із великим серцем. Це янголи. Янголи, які мають, напевно, і Божий дар лікувати без ліків. От, до речі, про ціну, я вже зараз збентежені, важко зосередитися. Про ціну я хотіла сказати. У цій лікарні 2,50 дає держава, аж 2,50. Боже мій, дорогі міністри, оці всі вуйки при посадах, вусаті депутати. Скажіть, у вас совість є? Що станеться з вами, якщо завтра з вас на цих ношах привезуть із ножем в серці? Давайте мати совість, і все ж таки медицину треба підтримати. Ми не можемо далі жити так.
Я не буду говорити ці слова, що я не раджу цю лікарню, тому що ми не застраховані перед цією лікарнею. Але я дуже вірю, що Бог почує мої слова і у тих людей, які мають владу, щось в серці зміниться. Пішли звідси. До побачення, бажаю вам успіху.
Побачення.